Я дізнався, що тендер, який згадується у підозрах Кудрицькому і Гринкевичу, у 2018 році виграла житомирська фірма «Візинріч». Її пропозиції були на пару мільйонів гривень вищими від інших учасників, яким Укренерго відмовило. Наприклад, реконструкцію зовнішнього огородження підстанції Західної енергосистеми товариство з обмеженою відповідальністю «Візин Річ» оцінило 36 мільйонів 950 тисяч гривень. Водночас дешевші пропозиції були від товариства обмеженої відповідальності компанія «Рос» і товариство «Трейдер Буд». Обидві пропонували по 33 мільйони 900 тисяч. Тобто, бачите, різниця у 3 мільйони. Але Укренерго, от, яке очолював, як і де працював тоді <coughs> підозрюваний Трудицький, от забракувало ту компанію, які давали кошти за виконання робіт нижчими.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.